Доброго дня! Вітаю вас в п'ятому дні рукодільного адвент-календаря. Сонечка не дочекались, тому будемо продовжувати наповнювати нашу різдвяну торбинку за допомогою штучного освітлення. І перед тим, як почати формувати п'ятий день, я хочу на хвилинку повернутися у попередні дні, тому що я нарешті визначилася з оформленням своєї лялечки. Звичайно, мені б дуже хотілося додати слобожанських мотивів, але на листівці, яка присвячена красуням зі Слобожанщини, наразі листівка поїхала до Німеччини, там зображений на дівчинці очіпок. А я вважаю, що не треба ховати <clears throat> таку красу. Якщо вишити всі квіточки у віночку, він буде дуже гарний, дуже яскравий. Тому очіпок як ідея не підходить. І тоді я вирішила звернутися за допомогою до цього дизайну. І я хочу прикрасити свою дівчинку отаким гарним яскравим паском. А ще й, бачите, він тут з помпонами. Тому я вважаю, що зможу додати індивідуального колориту своїй лялечці.
І коли ми будемо показувати наші готові іграшки в готовому вигляді, ви побачите, які вони в нас різні, хоча спочатку були дуже однакові. Звичайно, що в оформленні цієї іграшки мені буде допомагати помічник, постійний асистент, наш гном. Але у мене не вистачає навіть його допомоги, тому що в мене є запитання до виробників. Здається, все передбачили. І основу розмалювали дуже гарно. І бісер є, і наповнювач є, голочку причепили, і навіть мотузочку передбачили, а ниточки не додали. Добре тим дівчатам, які вже займалися бісером. У них є така ниточка в запасах. А що робити початківцям, тим дівчатам, які вперше стикаються з таким набором? Де шукати ниточку? Тому оформлення моєї іграшки відкладається. І існує небезпека, що це може не завершитися готовим виробом. А хто мені підкаже, в яких ще випадках майже готова робота якийсь час вимушена лежати у шафі і ніяк не переходить в експлуатацію? Можливо, вам підкаже наповнення наступного сьогоднішнього п'ятого дня. І це така маленька дрібничка, але дуже-дуже важлива. І це гудзики. Зізнавайтесь, у кого в шафі лежать готові вироби, але ви ними ще не користуєтесь, тому що або не знайшли підходящі гудзики, або нема часу їх пришити. Тому що гудзики бувають іноді дуже примхливими. По-перше, вони губляться. По-друге, вони відриваються. Іноді вони не хочуть застібатися. І за ними потрібен догляд. Як ви гадаєте, чи зможе наглядати за ними отакий гном? Я вважаю, що йому буде дуже важко. Тому що нема ручок, нема гудзиків.
Чим він повинен застібати? Як він буде за ними наглядати? Яким чином зможе пришити у разі необхідності? Тому на допомогу головному гному-розпоряднику в день наших гудзиків на чергування заступає ще один гном. Маленький, дрібненький, ну як самі гудзики. У такому королівстві коштовностей та прикрас має бути гном саме такого розміру. Бачите, тут є квіточка, і він же ж теж гудзик. Тому відповідальним за гудзики призначається гудзик-гномик. А оскільки ми готуємось до Різдва, то гномик буде вести ці гудзики до володаря цієї чарівної торбинки на оленях. Бачите, у нас олені везуть подарунки. В якості подарунка буде різдвяна торбинка, в якій усередині будуть такі коштовності, які стануть в нагоді кожній майстрині. І я б могла вже сховати ці гудзики у пакетик і заліпити наліпкою п'ятого дня. Але ж ви всі бачили ці гудзики? І я так сподіваюся, серед вас є майбутня володарка цієї святкової торбинки. Тому за лаштунками цього дня я зроблю підміну цих гудзиків. І хай це буде сюрприз. Я ж обіцяла, що щось несподіване і цікаве очікує навіть на тих дівчат, які спостерігають за збором різдвяного адвент-календаря.
Тому конверт залишається, гном з оленем залишається, а ось гудзики, які доїдуть у цій торбинці, я поміняю. Ну, тому що мені, по-перше, хотілося б залишити на згадку гудзики, які збирала для всіх нас Світланка. Це залишиться мені, тому що тут на гудзиках зображена бабка. Бабка для бабки. А ще й, бачите, тут є метелик. Тому я залишаю цей набірчик собі. А який я додам у роботу цьому гному, ми, можливо, побачимо. Ну, якщо дівчина, якій дістанеться оця чарівна торбинка, колись нам про це розповість. А якщо не знайдеться бажаючих на розіграш цієї торбинки, я знайду, кому її подарувати. Тому що в мене навіть вже питали, чи продаються такі торбинки. Тому що це виявилось все ж таки геніальною ідеєю. Тому далеко не розходьтеся, бо завтра у нас буде шостий день нашого рукодільного адвент-календаря. І це буде особливий день, тому що завтра день Святого Миколая. І під подушками є надія знайти якийсь подаруночок. Тому до зустрічі завтра. На все добре!